Ну дуже погано. Ну дуже погано.
Да, воно якось, воно об щось топиться, коли взлітаєш.
Да, ну нормально. Ти би це. А, ну все, я приземлився.
Ти би це бачив.
Так все одно, ніфіга, дивись, як далеко.
Тлун-тлун-тлун-тлун-тлун.
Я до сих пір, що?
Хера собі. Просто летиш по присі, чи що?
Так я. А, я скрізь текстури. Я скрізь текстури леть. А, все. О, тут ця печерна раса. Та боже, їх дуже легко оцим бомжів.
Ну, а, це, я думав, <laughs> аборигени почали пострелюватися, блядь.
Дивись який. Він своїх кличе.
Що він ниє, ти чуєш? Що він...
Стріляй, стріляй.
Ти когось бачиш, щоб він вив?
Ні-ні, це як вовк якийсь. А, ти лівнув хорош.
Я лівнув? Що, я вернувся вже. О, абориген!
Що? Він з текстур. Це той, що по мені бив.
Це він не з текстури, він... Щоб ти розумів, він підбіг, палатка зламалася, і палатка аборигеновська, брезент з палатки врятував його від двох пуль, які в нього полетіли.
Мінус голова, мінус нога, мінус рука.
Пішли.
Так, поселення.
<clears throat> Він з двох ударів катаною, але пусте. А ні.
А, так печерна раса їх розфігачили.
Пещерні, походу... Да. Це, конечно, сильно.
Він один. Та що ти делаєш? Що ти за там витанцьовуєш, дура? Мінус руки, блін.
Загнобив маленького пацана.
Бля, нашу здобич забрала? Тварина, блін.
Ого. Ні! Ні! Ні!
Не делай такого, не делай.
Зупинися!
Не делай.
Ну...
Не делай. Не делай.
Ти можливо камнем взагалі захуярити?
Не делай. Не делай. Не делай. <laughs> Це тому що я чорнослив?
Да.
Після капкатого сигналу.
Єбать! Єбать!
Це Назік, що брати?
Брат, я підбігаю, закидаю ліпучку. Ти бери дробовик.
А молік помагає?
Я думаю, да. Я закинув одну.
Я молік.
Єбать, братан.
Він викинув молік, йому пофіг.
Братан!
Ти по мені постріляв, молодець. Їбать ти, сука, умний.
Воно летить на тебе! Блять, куди ми попали? Що це за піздець? Йобаний в рот.
Чи на мене йди нахуй?
Ого! Воно загорілося, єбать.
Та йому, походу, похуй.
Чому воно похоже на якусь пухлину ніби, блять.
А я кинути цю міну, хаєшку, ну, коротше.
Та найди в інвентарі і кинь.
Бомбу. Я на нього прям кинув бомбу.
Ого. Пізда йому, напевно. А долбою!
А, він.
А, ладно, фу.
Де воно?
Ну-ка.
Та що ти оце вимахуєшся, а? Отак.
О, класно, давай ще одна іграшка. Ще одна іграшка. <laughs> Так прикольно.
Чекай, я хочу камінчиком добити.
<laughs> Ну давай, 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 ти зможеш? Єбаш. А я поки що і руку з'їм у неї на очах.
Да, <laughs> я камінчиком доб'ячив.
<laughs> Блядь. Ні, іди сюди, іди сюди.
Получиш. О, боже, яке воно.
Іди сюди, дивись на мене, дивись на мене, дивись на мене, дивись на мене.
Це що, це жопа, типу, чи що це?
Це воно впало, це срака, та.
Ну, до речі, Назик. Ой, він звідки вийшов? <laughs> От лондонський. Давай, давай. До речі, вони з мачетами якраз ходять, так як я. Іди звідси.
Ха, він так класно біг від тебе.
<laughs> Увертався маленький.
Я в чайку попав! Ти прикинь? Я цілився в бомжа, і пташка пролетіла, я в неї попав.
Not cool. А їба, тут прям кістка, ти це замічав?
Єба.
Але гарно зробили.
Ей, what's good, what's good?
О, добий тварину!
Я херачу.
Капець, я йому три удара дав, бля.
What's good, what's good, man? Welcome to Brixton.
Піди сюди.
Що там?
Тут що тут страшно є. Дивись, скільки тут частин тіла. О, сумочка. Ля.
В чому суть відео?
Хтось кричить help? Тут, Назік, тут аборигени кричать help. Вони моляться.
Що?
Що? Що тут твориться з вами? Поможеш, Назік?
Я лечу над вами, маленькі. <coughs> Чекай, мені просто палить їм на голову, чи що?
Ну, можна, да. Як я промазав? Я чув, як вони казали help, блін.
Він мене заїбашив, блядь.
Хто?
Мене заїбашили.
Крутий?
Піднімеш. Та ні, мене ці круть, ну, типа, вони водіті в костяну броню і вони просто махають палками сильно.
Та все, він зараз здохне, у нього вже броні нема. Ну да, бо так.
Гандон.
Make content again. А чому він тут прив'язаний?
Тихо, тихо, я в нього моліки. Горить, палає, техніка ворожа. Це тому, що він був рижий і в нього зелені очі. Не випускай його, най горить маленький.
Так я його випустив, а він вже згорів. І мене аж тошнить, блядь. А, ми так швидко цей. Давай, маленький, погнали.
Хіба зараз шкіри треба поздирати, блядь, з них нормально.
<laughs> Знов на два цих, блядь.
Ні, ну ми збираємо по комплекту, а далі цього заїбашим, там з нього десятка падає, по-моєму.
Ого, їх тут.
Нормально тут такі стаї їхні, блядь.
І де вони? Що за хрень? А вот.
Ідуть, ідуть, маленькі є, ти куша.
Давай, Назік.
Тут, блядь, мого хреста не хватить, братан, тут мого хреста на всіх не хватить. Їх тут за дохуя, блядь.
Ні, катана ніфіга собі так.
Гори, блядь, шваль. Блядь, той хрест їбаний через раз працює.
Катана ніфіга собі. Катана ніхера собі оце мотає, знаєш. Я чую, ззаді хтось кричить, ні?
Сильно нормально.
<coughs> Але тут без фонарика красиво. Ти гориш, блядь.
Красиво тут тобі, блядь.
Без фонарика, да.
У мене дробовик не заряджений. <laughs> Я вже хотів, ну, блядь, ладно.
Да це велика штука, да, це велика штука.
Повимахуюся і хватить. Я десь тут на підході, по-моєму.
Я зразу беру дробаш в руку.
Що? Ого, воно вилізло.
Вот вона. Єбашим, пацани. Не чіпай нам його. Не чіпай його, блядь.
Чекай, на нього бабаху повішу, не чіпай його. Повісив на нього бабаху. Ще одну зразу. Давай ще одну, ще одну, ще одну кину. Три бабахи йому зарядив.
Де він? На горі, на горі.
А, третя вона просто з нього впала, да? Херач маленько. У мене патрони кінчились.
Ого!
Де?
А ти здохнеш, тип?
Херач. Йому похер. Ти що? Що?
Зараз стрибне.
По-моєму, він що-то набирає. Все, він здихає, ні?
Ні-ні.
Ні? Ні? Мені знов тягла дали.
<laughs>
Він мені навіть броню не зняв, прикольно. А тут зняв дві броні, <laughs> ладно, намахувався. Перезарядочка маленька.
Ти здохнеш, тип, блін?
Why are you running from? Ну, мені це похер. Пів броні вже мінус з кайфом.
Та чо тебе весь час?
Я теж так думаю.
Всьо.
Все, нарешті. <laughs> Це було сильно.
А чо цей тип з нами біжить, типу? Ми ж його не любимо.
Так це ж не він. Це типа цей син батька з першої.
Ну, хто це не встиг? Хто це не встиг?
Не встиг той тип, який, короче, поняв на початку гри, вертольот збив вроді би і пробував цей тебе вбити.
Ну так він ж гандон, да.
Він типа антагоніст.
Так він ж гандон. Так от іменно, що він з нами біжить?
Поганий герой. Ну так да.
Так а що він з нами біг?
Тому що всі шукали цей куб, оце, в якому ми зараз, це якоїсь там цивілізації. Крутої. Во, ми зараз бо це дивимося.
А так він став монстром, да? Чи ні?
Да, і він типу не встиг забігти, і він через це став монстром, щось типу такого.
Ну я понял.
I've seen this before.
Він не встиг забігти, і воно щось йому там мутувало.
I saw it in a dream.
<coughs> Трошки наркомансько, типу, взагалі оцей куб, типу, не до цієї гри, блін.
Да, дуже воно херово виглядає дешево, но.
Да-да-да. Таке ж ніби гра двохтисячних, типу, що, блядь? Що воно до цього має, типу?
Но задумка класна. Оба.
Надіюсь, зараз не крашне. І рука та же сама, рука.
Не мало би. <coughs> Оба.
О!
This was supposed to fix me. It's making me
Нам нормально неси. Цей не встиг його, він став цим некрасивим.
А вона, що з нею?
Кельвін в ахері. Не знаю, що з ним, но Кельвіну херово.
Вона здохла? Ні, Кельвіну похуй.
<laughs> Космонавт сидить. Кельвін не розуміє, що відбувається вже.
А во, да, про що я говорив, оце на вулиці. Вилази. А це нас прийшли рятувати, типу?
Да-да-да.
О, у нього теж рука оця мутує. Єбать, красивий.
Да. Він тільки рука, зараз подивишся, як він буде ультувати.
Погано.
What did you see? What did you see? What was in the cube? What was in the
Ого, що за нахер? Що тут? <coughs> Він його придавив.
Угу.
Ей! Чо мене?
Заряджай бабаху. Перша полетіла. Ого, мене вертольотом ударили. Я в нього ще одну бабаху. Давай бабахни ще раз.
Я в ньому хаєшки там понакидував.
Все. Третю бабаху в нього закинув. Так, тепер в діло йдуть гранатки. Лови, братела. Не промазав. Ось це я, походу, промажу. Ні, не, вообще я не мазую. Все летить в нього. Боже, який же я класний. Гранатки закінчились.
Я йому сішку там прикинув.
<laughs> Хома, йди катану його побий.
На, щоб не втикала, дура.
Він не очікував.
Він що?
Все? Це фінальний бос був!
Так він. Що?
<laughs> Ми що то переборщили, походу, Хома.
Що, так він легший?
Що ми його заспідранили, по-моєму.
<laughs> Так він легший за того попереднього, що за хрень?
Що то ми іменно заспідранили, слухай.
You made it. You're okay. Oh God, they're coming.
О!
They're getting closer.
Ля, йдуть, ля, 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 як там.
We have to leave.
Так пиздимо їх теж.
Get in. What is that?
Рюкзак по.
Що?
О, це артефакт.
Ми зібрали типу весь артефакт.
Два кусочка в нас тільки.
Don't go near it.
Don't touch it.
Don't touch it.
Вернись. А, нам треба тепер вибрати. Не, не, не йди туди, не йди туди. Нам треба вибрати або вертольот, або ми лишаємося на острові.
Так ми хочемо лишитися.
Все. Ми, звісно, лишаємося, то ми вибираємо рюкзак.
Та, пішов ти нахуй.
Давайте, пацани, ми тут уже, знаєте, прижилися.
Oh, I had nine lives, but I lost all of them. And I've been searching in the night, and I've been searching in the rain. I tried to find them, but they disappeared. They walked away, they dressed in black, they left my side. And all I say is that I wasted time when I look for them.